Вітаю всіх! Як то кажуть, добрий день, everybody! Мене звуть Тютюшка, вже 19 років я працюю візажистом. Макіяж – це не тільки моя професія, але і моя душа. Дуже багато людей ставлять запитання, чому саме Тютюшка. Колись мій чоловік дав мені зменшувально пестливе ім'я, і тепер це ім'я знають всі. А мене так називають друзі, інколи навіть мама. До макіяжу я прийшла у 19 років. Я вчилась в університеті за спеціальністю фінансист, і у 19 років мені поставили 4 з вищої математики. Я тоді зрозуміла, що це не моє. Абсолютно кардинально змінила свій напрямок діяльності і стала візажистом, про що зовсім не шкодую. Я народилась в Миколаєві, я працюю тут, я дуже люблю це місто. Ми подорожуємо дуже часто, але завжди повертаємось додому. Після повномасштабного вторгнення життя в Миколаєві змінилось на 180 градусів. Дуже багато людей показали себе справжніми, показали своє обличчя. І з іншого боку, дуже багато друзів стали ще ближчими.
Це місце для мене стало настільки особливим, що я навіть намалювала ліпарт, присвячений будівлі. Миколаїв – це місто мого дитинства. Саме тут я зустріла свого чоловіка і закохалась. Миколаїв пахне акаціями і річкою. Починаючи з 24 лютого, емоції змінювались дуже швидко. Спочатку був жах, потім була лють. Навколо нашої студії вибухала величезна кількість ракет. У нас нема вікон, ми досі їх не поставили. Дуже важко сказати, що я залишалась позитивною на початку війни, і саме творчість допомагала мені не збожеволіти. Але ми з позитивом дивимося в майбутнє, і я точно знаю, що Україна обов'язково переможе. Кому потрібен макіяж під час війни? Перші тижні повномасштабного вторгнення дуже класно характеризує мем. Там, де на задньому плані все палає, а на передньому плані стоїть візажист і кричить: «Кому макіяж?" Першим замовленням після початку війни були макіяжі для подвійного волонтерського весілля. І це дало мені надію, що все обов'язково буде добре. Що більше за все мені подобається в моїй роботі? Мабуть, це той момент, коли дівчина дивиться на себе в дзеркало і каже: «Я ніколи в житті не була такою гарною». Мене дуже підтримували мої близькі. По-перше, мій чоловік. Дуже допомагала морально моя мама. І, як не дивно, мене дуже мотивували піар-бокси від wobs. Мене зрозуміють візажисти, тому що всі новиночки дуже хочеться одразу випробувати. І саме цими пензликами я малювала свої перші арти від початку повномасштабного вторгнення. Їх було дуже мало. З брендом wobs я познайомилась дуже давно. Першим моїм пензликом був пензлик для губ. Номера на ньому вже, на жаль, немає, він стерся, бо працює дуже багато. Я люблю працювати з губами, і цей пензлик мені дуже допомагає. Це був мій єдиний пензлик від wobs, і я, чесно кажучи, тоді навіть не пам'ятала назву бренду, поки він не помер. Років 5 чи 6 я фарбувала всіх клієнтів щодня тільки цим пензликом. Що найважливіше при виборі пензликів? Ну, по-перше, це якість. Китайські бюджетні пензлики не витримують жодної конкуренції. Робота візажиста – це не тільки макіяж. Не в останню чергу це робота з емоціями клієнта. Тому дуже важливо залишатись на позитиві, особливо зараз. Енергія природи – це те, що дарує мені мою енергію.
Зранку прокидаємось, дивимось у дзеркало, усміхаємось собі і йдемо підкорювати світ. А ввечері запишіть все, за що ви вдячні. Кому, чому, всесвіту. І, як не дивно, цей список щодня буде ставати довшим. Концепція зйомки просто неймовірна. Ідея в тому, щоб підтримувати один одного в ці важкі часи. Це дуже круто, дуже. Для мене вишиванка – це символ України. І саме перенесення малюнку вишиванки з дівчини на хлопця – це максимально символічно. Про зйомку мені дуже хочеться додати, що вся знімальна група мені дуже імпонувала. Відеооператор, що сидів на дереві і знімав нашу закохану пару внизу, це максимально дивно, але дуже круто. І створення малюнку саме з пензликами вобс – це дуже приємно, тому що працювати гарним інструментом – це окреме задоволення. Я часто згадую слова Черчилля. Ніколи не здавайтесь. Неважливо, це ідеальні стрілки, це рівні губи чи, як в нашій ситуації, оборона країни. Здаватись не можна.